Я сама сиділа в лягру у Бориславі чотири місяці.
Чого? Чого?
Щось нас вивели, щось підозрівали, коло зав'язували.
Ага.
Щось мама повідала. Та й там його тесть <laughs> вибрали голову, а, а тесть дуже плакала, не хотіла, боялася зразу. То того, а мій брат щось виступив. І голова розлостився, і потім виписали, виписали нас. Але що моя мама була багатодітна, вона, але що все вона жила, та й та ще тут довідали, що пускай та й. Так почали Дрогобичі робити документи, багатодітна, ти так нас. Та я чотири місяці висиділа, приїхала, ти відразу ще віддала. Десь іду геть змінювати родину, що будуть не піде. Та я, я відразу ж віддала. Та війна була, ой, тяжко було пережити.
А чотири місяці що вас там щось заставляли працювати, чи що ви там робили чотири місяці?
Та як ви, ви того не знаєте, та де уборка, чистота, бульбу чиститься, десь возили нас десь у то, то бульбу вибирати. Так вивозили нас по місті десь, мали десь в радоколоспах чи якусь, та й нас вивозили. Але з нами той сторож воєнний.
Угу.
Нас самих не пускали.
Зі зброєю.
Бачиш?